Ламікон, дермгель, обирай, скажи, грибку, прощавай. Підтоплення на Прикарпатті через сильні зливи з грозами. подекуди розлилися ручаї. У селі Тязів підтоплено кілька дворів та частина місцевої дороги у Галичі. Щоби вода не дісталася житлових будинків, рятувальникам довелось її відкачувати. кажуть, знову йдеться про захаращені водотоки та канави. Синоптики оголосили, штормове попередження ще й на сьогодні. Сильні зливи можуть спричинити і сходження селевих потоків у горах. Зливою і вулиці столиці у Києві ще з ночі майже безупинно вирує негода. ДСНС закликає під час грози не ховатися під деревами та металевими конструкціями на одній з підтоплених вулиць на столичній Борщагівці. Працює кореспондентка ТСН Вікторія Ковцун. І можемо наживо про все дізнатися. Тож віко вітаю і розкажи, яка ситуація чи вільно можуть проїхати авто. Ну і як рятуються від зливи пішоходи. Тобі слово. Я на порядок, очень порядок, просто через Ми бачили дуже багато різних відео, я не припиняю їх поблокувати, де в столиці дуже складно проїхати чи, чи, чи пройти. Затопило маршрутки, в деяких місцях затопило квартири, вода йшла просто зі стелі. І як То тут недалеко від нас, вулиці вибухи Айтмана взагалі зупинили рух через дуже сильний потік води. І я хочу сказати, що коли тут, де ми знаходимося, ми це ліде, але не, не, не розуміло, це ненадовго, оскільки е, вона поля в заторах через негоду. Ми поки доїхали до цієї локації, ми кілька разів потрапили в затори, потрапили в внучки. Люди кажуть, що в принципі частково хтось з них був готовий до того, що сьогодні відбудеться, тому що сьогодні про це попереджали. Тиждень по всій Україні буде проводно складним, тому треба бути обясними. І отака ситуація у мене на зараз. штоля. Дякую, Віко, за подробиці. Кореспондентка ТСН Вікторія Ковцун була зараз з нами наживо із середмістя Києва. Розповіла про негоду, яка вирує зараз у столиці, але загалом по всій Україні зараз теж є загрози негоди, шквальних вітрів та опадів.